Хвилина. Завершили.
Почнемо працювати. А ось ми. Шановні члени бюджетної комісії, шановні присутні, значить, на засідання бюджетної комісії прибуло 5 членів. Комісія правоспроможна. Які будуть пропозиції по початку роботи нашої комісії? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу. Дякую.
Добрий день.
На порядку денному у нас всього три питання. Ви їх знаєте, тому переходимо прямо до роботи. До порядку денного. Значить, перше питання про внесення змін та доповнень до рішення 58-ї сесії 8-го скликання Вилковської міської ради Міської ради Одеської області від 30.01.25 року номер 2554 про бюджет Вилковської міської територіальної громади на 2025 рік. Значить, інформацію надає з цього питання начальник фінансового відділу Наталія Мартьянова. Будь ласка, Наталія Григорівна.
Так, доброго дня, шановні члени комісії. Значить, пропоную проект рішення саме затвердити розпорядження міського голови номер 418/0124 від 03.11.25 року про розгляд бюджетних питань в міжсесійний період, яким були збільшені планові асигнування дохідної та видаткової частин загального фонду бюджету, а саме Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 849 тисяч 400. Значить, це дохідна частина бюджету, видаткова частина планується ці кошти передбачити на відділ освіти, молоді та спорту в сумі 849 400 на закупівлю, значить, ККВ називається оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на закупівлю вугілля для Для шкіл.
Шкіл.
Так. Ну, це субвенція. Так.
Є запитання?
Ні.
Хто за те, щоб підтримати та винести на розгляд сесії, прошу підтримати.
Міжсесійне розпорядження, воно додається до проєкту.
Так, я бачу. Добре, дякуємо. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення 58-ї сесії 8-го скликання Вилковської міської ради Міської району Одеської області від 30.01.25 року номер 2550 про бюджет Вилковської міської територіальної громади. Це про перерозподіл, так?
Так.
Да, доповідає теж начальник фінансового відділу, будь ласка.
Значить, пропоную проект рішення, а саме про перерозподіл планових асигнувань в межах фонду бюджету. Значить, надійшли листи від Центру надання соціальних послуг, надійшли листи від відділу освіти, молоді та спорту, в яких вони планують перерозподілити планове призначення на кінець року, і тому все в межах фонду. Пропоную розглянути це питання.
Але зі
Але також хочу додати, що необхідно внести в цей проект зміни в зв'язку з тим, що надійшло клопотання від комунальної установи КП «Приморське», де вони просять фінансову підтримку в сумі 50 тисяч на енергоносії, а саме електроенергія. Тому необхідно внести ще один пункт по виконкому – це перерозподілити призначення суми 50 тисяч за рахунок виконавчого комітету, а саме зменшити планове призначення по КПК ВК 0150, ККВ 2111 і 2120. За рахунок цього збільшити призначення по КПК 6017. Тобто надати 50 тисяч як фінансова підтримка згідно програми підтримки комунальних установ на енергоносії.
Є лист, який додається від Іванова Анатолія за номером 169 від 14.11. З таким от клопотанням він звернувся до міської ради.
Шановні колеги, прошу підтримати. Ми зробимо доповнення до цього проекту і розішлемо всім членам нашого депутатського корпусу.
Да.
Добре, та що, може ми перед сесією розглянемо?
Зі змінами? Ні. Чому перед сесією? Ми приймаємо зі змінами.
Зараз, зараз, так. Добренько, є запитання? Хто за те, щоб підтримати це рішення з доповненнями, прошу підтримати.
З доповненням.
Дякую. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Дякуємо, Наталія Григорівна. Зараз у нас третє питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Вилковської міської ради Ізмаїльського району Одеської області у 2026 році. Інформує секретар ради Лариса Іванівна, будь ласка.
Мгм. Шановні присутні, до вашої уваги даний проєкт, план регуляторних актів, які ми повинні розмістити на своєму сайті до 15 грудня, і ми це кожен рік це робимо. Є проходить сесії, і у нас є кворум депутатів. Ви розумієте, що план – це прозора робота органів самоврядування. Ми виставляємо план нормативних актів на земельного направлення на 25, на 25, на 26, на 27 роки. В 26 році ми переглядаємо акти і також до квітня місяця ми повинні внести зміни, якщо вони є зміни, і в червні місяці прийняти дані регуляторні акти. Ну, таким чином ми інформуємо громадськість про майбутні зміни. Все.
Що стосується встановлення на території Вилківської ради єдиного податку на 27 рік, як воно збільшується, зменшується чи такі ж ставки, як і були?
Ні, воно не змінюється. Ми ж єдиний податок, це ж регуляторний акт, і його приймають до 1 липня.
Не змінюється. Так. Так, у липні ми приймаємо.
Ні, поки що не змінюється.
Але тут
На рівні, по-моєму, 20% єдиний податок.
Ну, ще іде військовий стан і щось передбачати.
відповідно до податкового кодексу.
Так, відповідно до податкового кодексу.
Ну, тут або внесення змін до розміру ставок, тому я і запитав.
Ну, поки ми не вносимо, тому це тільки розмова, тільки план.
Але да, це перспективно,
Перспективний план. Добре.
що вимагає законодавство.
Зрозуміло, бо будуть же питати, так ж, люди. Добре, так. Дякую. Що за це, хто за те, щоб підтримати це рішення та винести на розгляд сесії, прошу підтримати. Дякую. Дякую за роботу. Всі питання розглянуті.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую доповідачів.
Вам за співпрацю. Так.
За.
Нагадую, що сесія в четвер, 27-го.